Доброго дня, мої любі діти! З вами працює Ковальчук Світлана Володимирівна. Тема нашого уроку – ділення багатоцифрового числа на двоцифрове. Ти визнана давно главою всіх наук. Потрібна нам ти завжди скрізь і всюди. Без математики ми нині, як без рук. З тобою сказки дійсність творять люди. На попередніх уроках ми з вами множили та ділили багатоцифрові числа на двоцифрові, розглядали задачі про одночасний рух двох об'єктів назустріч та в протилежних напрямках. Сьогодні ми будемо продовжувати працювати над вивченими темами. Але давайте зробимо спочатку гімнастику для наших учнів. Ну, я думаю, ви е, зарядилися позитивом, відпочили, потренували наші оченята. Тож розпочнемо наш урок з хвилинки каліграфії. Відкрийте зошит, запишіть число «Класна робота» та напишіть каліграфічно число відповідь дев'ятсот шістдесят поділити на чотири. Згадаємо, як розділимо дев'ятсот шістдесят на чотири. Так, розкладаємо дев'ятсот шістдесят на зручні доданки і буде відповідь двісті сорок. Пропишіть, будь ласка, це число двісті сорок у ваш зошит, цілий рядок. Дайте відповідь на такі питання. Іван та Оксана на гіробордах одночасно вирушили назустріч одне одному від своїх будинків і зустрілися за двадцять хвилин. Оксана до зустрічі подолала чотири кілометри, а юнак – п'ять кілометрів. Як змінюється відстань між Оксаною та Іваном щохвилини? Звісно, відстань зменшується, бо вони рухаються назустріч один одному, зменшується на чотириста п'ятдесят метрів. Скільки часу рухався до зустрічі Іван? Так, рухався двадцять хвилин. А Оксанка скільки часу рухалась? Теж двадцять хвилин, тому що час однаково, вони почали одночасно. Із чого складається відстань між будинками Оксани і Івана? Між відстанями, яку подолали Оксанка та Іван разом, тобто дев'ять кілометрів. Молодці, я думаю, ви всі це питання дали вірно. А зараз виконаємо ділення з остачею. тридцять п'ять поділити на вісім. Згадайте, скільки це буде. Так, це буде чотири і остача три. Давайте згадаємо, як перевірити. Ми частку множимо на вісім і додаємо остачу, буде тридцять п'ять. шістдесят п'ять поділити на дев'ять, скільки буде? Звісно, сім та остача два. сім множимо на дев'ять та додаємо остачу, буде шістдесят п'ять. А як же поділити чотири на вісім? Ділене менше, ніж дільник.
А от що буде? В частці буде нуль, а остача буде діленим. Давайте перевіримо, чи це дійсно так. нуль помножимо на вісім буде нуль, та додамо остачу чотири, результат чотири, те, що було ділене. А зараз самостійно швиденько поділіть та перевірте. Будь ласка, перевірте за презентацією. Так, вісім поділити на дванадцять буде нуль, і остача вісім. нуль помножити на дванадцять буде нуль, та додати вісім буде вісім. Розглянемо, як виконали ділення багатоцифрового числа на одноцифрове наші Дениско та Оксанка. тридцять чотири тисячі вісімсот двадцять чотири треба поділити на шість. Перше неповне ділене – тридцять чотири тисячі. Тому в частці найвищий розряд будуть тисячі. Частка буде чотирицифрова. Не забудьте поставити чотири крапки. тридцять чотири ділимо на шість, беремо по п'ять. п'ять на шість – тридцять. Віднімаємо, остача чотири. Зносимо число вісім. сорок вісім поділити на шість буде вісім. вісім на шість – сорок вісім. сорок вісім відняти сорок вісім буде нуль. Але нуль ми не пишемо, далі ще йдуть у нас цифри. Зносимо два. два – дільник, який не ділиться на шість. Згадайте, що ми повинні робити в частку поставити? Так, в частку ми ставимо нуль і зносимо наступне число, тому що якщо ми нуль помножимо на шість, це буде нуль, а два віднімемо нуль, буде два. Тому ми можемо цей процес не виконувати. Якщо ви бачите, що у вас неповне ділене менше, ніж ваш дільник, то в частку записуємо нуль і зносимо зразу наступне число. І буде неповне ділене двадцять чотири. двадцять чотири поділити на шість буде чотири. чотири перемножимо на шість буде двадцять чотири. Ділення завершено. Давайте прослідкуємо приклад Оксанки нашої. тридцять чотири тисячі вісімсот двадцять чотири поділити на дванадцять. Перше неповне ділене у нас тридцять чотири тисячі, тому частка буде знову чотирицифрова. Тому що найвищий розряд – це тисячі. тридцять чотири ділимо на дванадцять, беремо по два. два на дванадцять – двадцять чотири. Віднімаємо, буде десять, зносимо вісім, сто вісім розділити на дванадцять, беремо по дев'ять. дев'ять помножити на дванадцять буде сто вісім, сто вісім відняти сто вісім буде нуль, нуль не записуємо, зносимо два. І згадайте, що я вам казала. Наше ділене не ділиться на наш дільник, бо вона менша, це неповне ділене. Що ми робимо? В частку записуємо нуль, так, та зносимо зразу наступне число. Буде двадцять чотири неповне ділене, ділимо на дванадцять буде два, перемножаємо, перевіряємо. двадцять чотири відняти двадцять чотири, остача нуль, і вийшло у нас чотирицифрове число. Давайте з вами попрактикуємося в зошиті. Ой, а давайте спочатку відпочинемо, виконаємо рухливі вправи.
Ну що, ви трошки перепочили. Давайте попрацюємо в зошиті. І так, нам потрібно дванадцять тисяч вісімнадцять поділити на шість. Перше неповне ділене буде дванадцять тисяч, тому в частці будуть найвищий розряд тисячі. Частка повинна бути чотирьохцифрова. Ділимо дванадцять на шість, беремо по два. два на шість буде дванадцять. дванадцять відняти дванадцять буде нуль. нуль не пишемо, бо далі ще в нас є цифри. Так, зносимо нуль. Але навіщо його зносити, коли ми нуль поділимо на шість, буде той же самий нуль? Тому ми зразу цей нуль переносимо в нашу частку і зносимо наступну цифру. Знову у нас ділене не ділиться на шість, бо воно менше. Тому знову в частку пишемо нуль і зносимо наступну цифру. І утворюється вже наступне неповне ділене вісімнадцять. вісімнадцять поділити на шість буде три. три помножити на шість буде вісімнадцять. Ділення завершено. Частка утворилась у нас чотирьохцифрова. Якщо перевірити з вами ділення, дві тисячі помножити на шість буде дванадцять тисяч, та три на шість буде вісімнадцять, а разом буде дванадцять тисяч вісімнадцять. Наступний приклад. шістсот шістдесят вісім тисяч двадцять чотири поділити на чотири. Перше неповне ділене шістнадцять тисяч десятків, тому найвищий розряд будуть десятки тисяч, п'ятицифрове число буде в частці. шістнадцять ділимо на чотири буде чотири, перемножаємо, шістнадцять відняти шістнадцять буде нуль, нуль не пишемо, зносимо вісім, вісім поділити на чотири буде два, два на чотири буде вісім, вісім відняти вісім буде нуль, нуль не записуємо, а той нуль, який в частці, перенос, в діленому переносимо в частку, зносимо два, два не ділиться на чотири, бо менше, знову в частку записуємо нуль, зносимо цифру чотири, утворилось неповне ділене двадцять чотири, двадцять чотири поділити на чотири буде шість, перемножаємо шість на чотири, двадцять чотири. Давайте ще один приклад розглянемо. тридцять дві тисячі шістсот сорок поділити на вісім. Перше неповне ділене буде тридцять дві тисячі, тому в частці буде у нас найвищий розряд тисячі, частка буде чотирицифрова, тридцять два ділимо на вісім буде по чотири, чотири множимо на вісім буде тридцять два, віднімаємо, буде нуль, нуль не записуємо, зносимо зразу цифру шість. шість, наше неповне ділене не ділиться на вісім, бо менше. Що ми робимо? В частку записуємо нуль і зносимо наступну цифру. шістдесят чотири утворилось неповне ділене, шістдесят чотири ділимо на вісім, беремо по вісім, вісім помножити на вісім буде шістдесят чотири, шістдесят чотири відняти шістдесят чотири буде нуль, нуль не ділящийся переносимо в частку. Так, і поставте, будь ласка, на паузу та виконайте е, наступні приклади та перевірте за презентацією.
Зверніть увагу, щоб ви не погубили нулі. Тому для цього я вам, діти, говорю, ставте крапки, якщо ви, скільки, коли визначаєте, скільки цифр буде в частці. Не забудьте, будь ласка, коли у нас залишився нуль, розряд одиниць, ми бачимо, він у нас не ділився, не зносимо цю цифру, щоб її нуль не зносити, це буде вісімнадцять, в цьому частку буде нуль, ми її зразу переносимо в нашу частку. Та ще два приклади перевірте, будь ласка, за презентацією. Виконаємо задачу, записуємо в зошит слово задача. З Києва до Одеси, відстань між якими п'ятсот кілометрів, виїхав червоний автомобіль, а з Одеси одночасно назустріч йому виїхав сірий автомобіль. Червоний автомобіль їхав зі швидкістю сто двадцять кілометрів за годину, а сірий – сто тридцять кілометрів за годину. Який шлях подолав до моменту зустрічі кожен автомобіль? І так, запишемо коротку умову, запишемо наші величини швидкість, час та шлях. Так, п'ятсот кілометрів – це їхній спільний шлях, сто двадцять кілометрів – це швидкість одного за годину автомобіля і сто тридцять – це швидкість іншого кілометрів за годину. Час у них був однаковий, тому давайте з вами згадаємо, щоб знайти відстань, ми повинні швидкість помножити на час. Але давайте подивимося, будь ласка, у нас є однакова величина, у нас є сума двох величин. Що і знаємо дві величини. Що ми можемо з вами зробити? Тобто, що таке п'ятсот кілометрів? Це їхня загальна відстань. Давайте знайдемо, чому дорівнює їхня швидкість. Так як вони рухались назустріч один одному, це буде швидкість зближення. А як же знайти швидкість зближення, тобто швидкість разом? От. Ми сто двадцять додамо сто тридцять, і це буде двісті п'ятдесят кілометрів за годину. Це швидкість зближення, тому що об'єкти наші зближаються. Ми знайшли швидкість, ми знаємо відстань загальну, тому в другій дії ми п'ятсот поділимо на двісті п'ятдесят, і це буде дві години, бо рухалися що перший автомобіль, що другий, тому що ми знаємо, що час їхній однаковий. А тоді вже в третій і четвертій дії ми знаходимо відстань окремо кожного автомобіля. Як знайти відстань? Ми повинні швидкість сто двадцять помножити на два, це буде двісті сорок кілометрів за годину. Це буде відстань червоного автомобіля. А тоді ми в четвертій дії сто тридцять помножимо на два, це буде відстань другого автомобіля, кілометрів, відстань другого автомобіля. Не забудьте записати відповідь до цієї задачі. Давайте ще раз з вами прослідкуємо і згадаємо, як знайти нашу відстань. Ми повинні швидкість помножити на час. А так як швидкість у нас спільна є і спільна відстань, тому ми поділимо з вами спільну відстань на швидкість зближення. І так, розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Давайте подумаємо, що ви сьогодні на уроці вчили. Ми з вами продовжували вчити задачі на рух та розглядали приклади ділення багатоцифрового числа на е, одноцифрове, коли в частці всередині з'являються нулі. Що ви можете сказати про свої досягнення своїм друзям? Я розумію, я можу пояснити, я вмію, мені цікаво, у мене добре виходить. Мені ще слід попрацювати над. Нічого страшного, діти. Я думаю, у вас все у всіх вийде. Якщо ще виникли трудності, перегляньте відео ще один раз. Мені дуже буде приємно, якщо моє відео, моє пояснення вам допоможе в опануванні цієї теми. До побачення, до нових зустрічей! З вами працювала Ковальчук Світлана Володимирівна.